Олександр Качура, Сумщина. Повернувся з нашого прикордонного регіону, зустрічався, зокрема, з колективом аграрних підприємств. І вони кажуть: ви знаєте, а ми з наступного року можемо всі втратити роботу. Ми, працівники, які збирають урожаї на палаючих полях, ми ті, хто щодня знаходимося під обстрілами, і нас не добив російський агресор, нас хоче добити українська залізниця. Вони планують бездумно підняти тарифи. І, до речі, таку я подивився статистику, дуже цікаву, на тридцять сім відсотків вони планують підняти, то при собівартості п'ятдесят копійок чомусь для руди, для вугілля сорок одна копійка, тобто це менше собівартості. Скажіть, це що таке? Це робота на окремих олігархів? А з агросектору беруть п'ятдесят чотири копійки і хочуть ще збільшити на тридцять сім відсотків. Ви розумієте, що український фермер стає абсолютно неконкурентним з польським, якого просто заливають грошима? Можливо, Укрзалізниці варто закрити отакі величезні корупційні дірки і схеми, які десятиріччями вибудовувалися, замість того, щоб отак от ярмом затискати на горлянці українського аграрія-фермера? Можливо, треба краще Укрзалізниці в правлінні затягнути пояси і зменшити мільйонні свої премії і зарплати? Я вимагаю прислухатися до українських фермерів і не вбивати їх своїми дурними рішеннями, а приступити до глобальної реформи Укрзалізниці і почати цей діалог з бізнесом, який не буде шкодити нашій економіці. Дякую.